Ми живемо в цифровий час. Паперові методи залишилися в минулому. Ми замовляємо товари в один клік. Ми купуємо квитки в один клік. Ми можемо впливати на державу в один клік. Онлайн-моніторинг – нова платформа Міністерства юстиції для моніторингу нормативно-правових актів. Сьогодні це більше 150 пропозицій, більше 5000 анкет стейкхолдерів. Тепер збір та аналіз інформації пришвидшився в рази. А головне, все це в один клік. Повністю цифровий процес написання моніторингового звіту. Прямий доступ громадян до формування державної правової політики. Прямий діалог між державним експертом та користувачем платформи. Онлайн-моніторинг – це безпечно, зручно та, головне, швидко. Репрезентативний та ефективний інструмент для опитування стейкхолдерів. Гнучкі налаштування анкет, а також розділ пропозиції, можливість кожного долучитися до написання нормативно-правових актів для подальшого опрацювання фахівцями. Забудь про паперові стоси. Роби це в один клік. Онлайн-моніторинг нормативно-правових актів. Закони змінюєш ти.